Інколи здається, що, власне, всіх от мобілізованих і всіх російських злочинців кинули на Бахмутський напрямок, напрямок, тому що їх дійсно тут толпи дуже багато, вони несуть величезні втрати, поля всі не окупантами, але вони продовжують намагатися штурмувати, намагатися просочувати, просочуватися. Єдине, що ну, позитивного може в цьому бути, що вони несуть величезні втрати, ми прекрасно розуміємо, таким оптом, як ну, інших слів не можу казати, чим швидше ми їх переб'ємо таким оптом, тим швидше закінчиться війна нашою перемогою.
Пане Володимире, Легіон Свободи, його бійці, та і ви теж, ви не з новину телемаратону, скажімо так, знає, пам'ятаєте ситуацію в Сєвєродонецьку, якій не вдалося тоді втримати. Чи, чи зараз подібна є ситуація в Бахмуті? Чи в чомусь вона відрізняється порівняно з тими боями?
Дуже багато в чому відрізняється, тому що, по-перше, зараз вони застосовують набагато більше живої сили, ніж навіть тоді в Сєвєродонецьку, але тоді був, була тотальна перевага в артилерії ворога. Зараз абсолютно тотальної переваги в артилерії ворога немає, тобто співвідношення не таке, яке було один до двадцяти, а десь один до п'яти, один до шести зараз. І перевага ворога тільки в кількості боєприпасів, у нього дійсно є набагато більше боєприпасів для того, щоб ем, вести цю тактику, тактику вогневого валу. Це по-перше. По-друге, е, ніякого ризику оточення немає, тому що якщо подивитися на лінію фронту, то вона пряма, там іде про розділення схід і захід. Ну, це просто на східних околицях Бахмута. Це другий момент. І третій момент, саме те, що ми перебили величезну кількість окупантів, одних з найбільш бойових частин в Сєвєродонецьку, це дало змогу перехопити ініціативу, в тому числі на Харківському і на Херсонському напрямках. Наша задача, я прекрасно розумію, переламати зуби, перебити ініціативу на останньому цьому Бахмутському напрямку, і це є одним, одним з переломних моментів цієї війни. Якщо Сєвєродонецьк, Рубіжне – це був переломний момент війни, коли російська армія втратила ініціативу, то Бахмут – це переломний момент, коли ворог почне, почнеться розгром ворожої армії.